десять порід собак, які є найбільш слинявими. Сен-Бернар – ніжні слиняві гіганти. Бордоський дог є ще одним великим собакою з високим потенціалом слинявості. Бладхаунд також є досвідченими пускачами слини. Англійський бульдог хропить і випускає на подушку цілу цистерну слини. Ньюфаундленд – спокійні та ласкаві члени сім'ї із здатністю пускати слину. Неаполітанський мастиф. У них дуже великі і обвислі щоки, це і викликає багато слини. Бернський зенненхунд – порода з м'яким темпераментом і схильністю до слиновиділення. Бульмастиф має багато шкірних складок на обличчі, які призводять до великої кількості слини. Боксер. Їх коротка морда й досить довгі щоки означають, що вони схильні до слиняви. Німецький дог. З ними завжди будьте напоготові з рушником.